Так, народ, продовження по генератору. Буду робити зараз каркас. Треба поміряти. Як хочу зробити. Це кусочок штанги, яка знаходиться в косі в штанзі. Тут я її візьму на оцей, на шланг, закріплю. Там вона на шліцах. Зараз зніму, вона ще в мене якби. О, на шліцах. Отут шліци її рідні, якби ось вони. Шліци мають, якби, ось вони тако входять. І вони, ну, якби мають люфт. Воно шатається. Я так думаю, що це все згладить, плюс тут буде шланг. Тут якраз в мене заходить цей в середину шківа буде упора, і подкладу ці шайбу, щоб поставити вентилятор, який буде охолоджувати генератор. Його треба 100%, тому що генератор буде грітися. І тут шлангами перекину якби на оцей. Буде трошки грати отут, трошки на шліцах. Повинно бути суосність, не повинна бути там, якщо чуть-чуть не вгадаю, суосність повинна бути добра. Так, далі. Кріплення мотора. Мотор буде кріпитися на цих 4 болта по шліци. Для чого це роблю? Роблю це для того, щоб був бистрий зйом. Ну, тобто, якщо мені генератора не треба буде, то мотор в мене в бензокосі накриється, відкручую ці 4 болтика і просто знімаю шліци. Оце тут все в рідному, якби нічого я не різав, нічого я не робив. Все буде ріднякове. Так, у нас тривога. Та тривога, зараз я її виключу.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Зараз я вже, як то кажуть, достала. Вже достала, ну нічого, ми
Увага! Повітряна тривога.
переживемо.
Пройдіть в найближче укриття.
Так, далі зробиться ця штука та ця штука. Роблю каркас. Каркас буду робити по зрізу цього. Ну, якби отако, якщо мотор буде стояти. От тут звідси буде починатися каркас. Мотор буде на вісу, якби з другої сторони. По-перше, щоб був доступ до мотора, щоб його не закривати. По-друге, він мені там всередині в каркасі, як всі роблять, не потрібний. Легко буде знімати і плюс буде доступ до мотора. Мотор є мотор, може яка поломка чи ще щось там, банально навіть свічку поміняти. Там треба, щоб до нього був доступ. Оцей, все як має бути. Воно буде все так, як в ріднякові. Бак, все-все-все рівно оставлю. Одне, що поставлю, може, гофру металеву поставлю на вихлоп, щоб заглушити трохи її звук. Все, далі буде. Зроблю каркас, покажу.
Так, хлопаки, така рамка виходить здалека. Отак десь, щоб видно було. Мотор, так як я казав, на вісу, рамка. Тут ще буде зверху зв'язуватися, щоб він не бовтався отак по соосності. Генератор закріплений на трьох точках. Тут так, а тут профільком отак закріпив. Соосність зараз вибрана, ну, трубки нема, щоб воно штопорилося. Тут крутиться легенько і тут крутиться легенько, якби, бачите, от не грає нічого. Ця крутиться і ця крутиться. Тобто ніде на ізлом не бере. Якби на ізлом, тут сантиметр сидить на цьому, сидить в цьому валові. Якби на ізлом був би оце, він би крутився отак, би легенько не крутився він. Бачите, от. Получається, що якби цей крутився би, то той би не крутився би. От бачите, воно не виходить, звісно. От. Так що я думаю, що суосність тут буде добра. Тільки що, от, бачите, він отакого грає ще. От. Видно. Видно навіть по валові, що він туди-сюди ходить. Треба кріпити його ще зверху, так само, як і знизу, рамкою. Закріпити, щоб він не мав на ізлом і цього, як його, ходу, отак, о, щоб він не ходив. Так, далі. Тут закріпиться, рамка довариться та довариться. Тут я подумаю, що чи буду я шлангом, чи може я поїду до токаря. Ну, дешево, звісно, шлангом. Тут шайба підложиться, щоб він сидів, вентилятор. Тут сюди шланга, сюди шланга надіну, потім більшого шланга сюди зажму і тут. Якби, <clears throat> і на цьому буде все. Та на цьому буде все. І зніматися буде 4 болта, і мотор пішов. Все буде по скорику. По скорику. Так що такі то справи. Осталося до мотора доварити поки. Та мотора доварити поки, щоб він на ізлом не був. Кріпити вала і підключити його, завести, попробувати, як він буде тягнути, щоб далі не мучитися. Підключити, подивитися результат, який то він буде. Генератор сидить мертво, звідси він нікуди не дінеться. Та звідси він нікуди не дінеться. Ну, побачимо, як воно далі піде. Добре, далі буде. Так, народ, покажу, що в мене вийшло. Получилася така станина.
Тут укріпив, тут укріпив, тут соосність є, як ви бачите. Осталось тільки закріпити, зачепитися за ось. Все як має бути. Отак він у мене буде висіти. Тут бак не достає, якщо навіть на рівне стати, але він буде на подушках. Зараз я заведу його, покажу, як воно робить. Хвилиночку. Я вже його заводив, не буду казати. Так. Отак він робить. Мотор, як я казав, зроблений. Це зроблений. Воно не тяжке. Я його одною рукою однесу. Получається, що в мене, ну, на даний час воно зовсім не тяжке. Зовсім не тяжке. А ще поставлю подушки, ще буде упс, проводка та і все. Ну, я ще думаю, що кілограм ще 5 він набере. Подушки треба поставити під низ, щоб він не грав, стояв на подушках. Ще щось треба придумати. Може, цю резину спущу, на подушки пущу. Ну, щось придумаю. Отакі справи. На цьому буде відео кончене, закінчене. Так і осталося. 4 болта відкрутив, мотор від'єднується. Все остається так, як я планував. <clears throat> Так, ну на цьому відео буду закінчувати. Буде далі, вже це буде третя часть, а буде четверта часть вже якби по підключенню генератора і як буде воно працювати з генератором. Добре, далі буде.